Почнемо із сьогоднішнього нічного обстрілу. Українські військові збили шість із семи балістичних ракет, а також сімдесят один безпілотник із ста двадцяти трьох, які запустила армія Російської Федерації цієї ночі. Ще сорок безпілотників локаційно втрачені, звітують у повітряних силах. Удар балістичними ракетами «Іскандер-М» був по Києву та Кривому Рогу. Безпілотники збивали в межах одинадцяти областей. Внаслідок атаки постраждала також Сумщина, Полтавщина, Чернігівщина. Внаслідок удару загинула одна людина, четверо поранені, серед яких дев'ятирічна дівчинка, повідомляла вранці київська місцева влада. Отже, черговий обстріл відбувся на тлі важливих міжнародних подій. Після тривалої перерви Київ знову опинився під ударом балістики. Тож напрошується думка, моя суб'єктивна, що Путін цим ударом хотів послати сигнал західним партнерам. Про що говорить кількість і характер запуску цих ракет, пане Дмитре?
Ну, якщо говорити про кількість і характер, ми точно можемо стверджувати, що атаки росіян оці масовані для того, щоб, ну, зокрема, і нищити нашу енергетику, вони стають все-таки менш масовішими. Ось ці наші далекобійні удари нарешті даються в знаки, де приносять конкретні результати, коли, ну, я нагадаю, що раніше масована атака росіян це було десь двісті дронів і сто ракет різного типу, як балістичних, так і аеробалістичних, так і крилатих ракет. А це означає, що як би там не було, ось ту планку, яку намагається тримати Російська Федерація, ну, в неї вже не дуже виходить, вона видихається. Стосовно того, що хотів сказати Путін, насправді у нього зараз не так багато поля для маневру, не так багато козирів, і ось така жорстка комунікація нової адміністрації Трампа і ось ці прямі аналогії з Каддафі і зломом в задньому проході, яке посилалося російському президенту, ну, дається, м'яко кажучи, в знаки. І я, якщо я нагадаю, що от коли відбулася інавгурація і російська сторона ніяк не йшла на контакти, то зараз відбуваються і телефонні розмови, але Путіну дуже важливо зараз зберігати покерфейс, тому що його повзуче тарганяче просування його орди, воно все-таки гальмується. Якщо на третій тиждень листопада росіяни за добу могли опанувати тридцять-тридцять п'ять квадратних кілометрів української землі, взяти її під окупацію, то зараз темпи просування росіян, от саме з цього тижня, якщо минулого це було десь вісім-дев'ять квадратних кілометрів, то зараз ці показники скотилися до трьох, і це більше точкове просування, яке вже рахується не кілометрами, а сотнями метрів. І якщо раніше, не рахуючи території Курщини, росіяни десь мали шість пріоритетних точок для просування, то зараз, скоріш за все, вони сконцентруються безпосередньо на трьох. Це Покровськ, Торецьк і Куп'янсько-Лиманська операція. Тому однозначно розслаблятися рано.
Удари балістикою, крилатими ракетами, вони будуть продовжуватися, але, ну, я можу сказати, що принаймні наша київська П П О вже однозначно краща за ізраїльську, тому що ми, окрім ракет, можемо збивати і дрони. І от коли ви правильно зачитали статистику Генштабу, локаційно втрачені. Локаційно втрачені – це значить подавлені нашими засобами РЕБ, які просто дрони збилися з курсу і попадали, коли у них відповідно закінчилося пальне. Тому, ну, вкотре не ігнорувати сигнали повітряної тривоги, понижуються температури. Ми бачимо, що зараз, здається, рекорд за зиму, десь сьогодні вранці я дивився на телефоні, було мінус дев'ять, і температура, можливо, ще падатиме, і росіяни будуть намагатися і далі бити, вистрілювати свої арсенали. Все для того, щоб от нанести максимальну шкоду цивільному населенню.